Більше інформації про цю нічну ракетну атаку будемо довідуватись у Максима Козицького, начальника Львівської обласної військової адміністрації. Дякуємо, що ви сьогодні тут. Слава Україні!
Вітаю! Героям слава!
Можливо, вам відомо більше на зараз, тому що остання інформація була на 18-ту про кількість жертв, про кількість постраждалих і масштаби руйнувань.
На жаль, тільки на даний момент, знову ж таки, близько 70% завалів розібрано. 5 людей загинули. Більше 20 перебувають на лікуванні і більше 230 отримали медичну допомогу. Близько 30 амбулаторну медичну допомогу. Але ми і досі розбираємо завали і надіємося, що кількість жертв не збільшиться. Коли ми дивимося на цей удар, це знову ж таки цинічний удар. Удар по житловому масиву. Удар, прямий удар просто по будівельному комплексу.
Ну і, власне, це дуже цинічно, тому що вдарили вночі, коли спали люди, і ви повідомляли, що це прицільний удар, власне, по багатоповерхівці.
Дуже цинічно. Так.
Чи можемо говорити конкретніше, яка кількість ракет влучила саме в цей будинок?
На даний момент ми чітко розуміємо, що одна з трьох ракет чітко попала в житловий масив. Чітко попала в вулицю, житлову вулицю людей, які просто мирно спали. І, на жаль, не кожен з нас дуже часто відгукується на сигнал повітряної тривоги. Я ще раз, ще раз закликаю чітко розуміти, що Україна в війні. І немає значення, в якій частині України ти живеш. Будь ласка, користуйтесь бомбосховищами. Це можливість зберегти життя своє і життя своїх рідних.
Ну, до питання укриттів бомбосховищ ми ще повернемося, тому що наші журналісти на місці подій також дізнавалися, які зі сховищ там відкриті, можливо, якісь зачинені. А зараз розкажіть, як відреагували, як оперативно спрацювали усі необхідні служби, як минув ось цей день для них, ще не минув навіть.
Величезне дякую Державній службі надзвичайних ситуацій, величезне дякую екстреній медичній допомозі. В злагодженні їх дій ми мали можливість врятувати людське життя. Величезне дякую за їхню роботу і за служіння. Ви знаєте, на даний момент більше 250 людей отримали психологічну допомогу або амбулаторну, або медичну допомогу. І для нас це величезна цифра, і це завдяки на роботі наших служб.
Мені б хотілося, щоб під тими завалами більше не було жертв. З іншої сторони, мені б хотілося, щоб ми швидше розібрали завали. Але треба мати розуміння, що такі випадки можуть траплятися. І ми маємо бути єдині і дисципліновані.
Ну і ми побачили, що так відбувається. Люди навіть самі приносили туди і пледи, і якісь необхідні речі, і їжу.
І їжу, і воду,
І зараз волонтери там залишаються працювати і залишаються люди. Хтось із них чекає, аби його впустили в помешкання, забрати якісь документи, хтось чекає на інформацію про своїх рідних. І ми телефонували в модульні містечка, куди, ймовірно, людей мали би розселити. І наразі немає інформації, чи хтось туди взагалі звертався. От що вам відомо про те, куди людей будуть відселяти? Чи нема такої потреби, можливо, вони десь до родичів?
більшість людей сказали, що ми спробуємо і маємо можливість переночувати в своїх рідних. Але 36 людей звернулися і сказали, що, можливо, на ніч нам прийдеться переночувати в модульному містечку. Так, є така можливість, як переночувати в модульному містечку в Стрийському парку, так само скористатись гуртожитками і готелями. На даний момент тільки 36 людей звернулося з 250, що отримали медичну допомогу.
А скільки є звернень з запитами на відшкодування внаслідок цієї атаки? Чи звертались люди взагалі?
На даний момент існує програма «Є відновлення», яка дає змогу через систему «Дія» звернутися щодо можливості отримання відшкодування внаслідок потрапляння в ситуацію, пов'язану з війною. І на даний момент 135 людей звернулося в цю програму. Це можливість отримання коштів на поточні ремонти, які кошти відшкодовуються з державного бюджету. Треба заповнити повідомлення в системі «Дія». Після того створена комісія місцевої Львівської місцевої ради, яка виходить на місце, провіряє, підтверджує, надсилає в тій самій системі «Дія» підтвердження понесених збитків. Людина відкриває карточку електронну і кошти в межах до 200 тисяч гривень на поточні ремонти перераховуються на рахунок людини.
Ми також бачили на відео, що постраждав і бізнес-сектор, так, там є бізнес-центр і кав'ярні. В одній з таких кав'ярень побували наші журналісти і бачили, що там є руйнування. Чи є можливість для бізнесу якось теж на відшкодування звернутися до вас?
Якщо брати взагалі весь спектр постраждалих, найбільше постраждали два вищі навчальні заклади. Це Національний університет Львівська політехніка і Академія сухопутних військ.
Якщо брати гуртожитки, саме гуртожитки, в яких проживали внутрішньо переміщені особи, тому що студентів на даний момент немає, то тільки по Львівській політехніці вибито більше тисячі віконних рам і дверей.
Угу.
Це приблизно 3,5 тисячі місць для проживання. Величезне щастя в тому, що люди скористались можливістю бомбосховищ і не отримали травм. Так, це завдяки все-таки роботі Львівської політехніки. Збитки, які нанесені, обчислюються сотнями мільйонів гривень. Якщо говорити про приватне житло, більше 250 квартир пошкоджено. Більше 50 квартир потребують капітального ремонту. Якщо ми говоримо про школи, то пошкоджено 3. Крім того, пошкоджено дитячий будинок дитини. Це величезне дякую Державній службі надзвичайних ситуацій і вихователям цього будинку, які на руках подвоє виносили дітей в сховище.
Ми знаємо також, і ми бачили світлини звідти, зараз продемонструємо їх.
Так.
Там 69 діток, якщо я не помиляюся, до 6 років, і вони всі перебували в укритті, їх туди занесли вихователі.
Величезне дякую вихователям.
А що з цим закладом? Чи він придатний далі, аби виконувати свою роботу, чи там потрібні якісь тільки поточні ремонти, і куди дітей у разі потреби будуть перерозподіляти?
Там був дуже цікавий проєкт, спільний проєкт Українського католицького університету і обласної адміністрації з облаштування даху, перекриття даху і влаштування теплоізоляції. На жаль, дах постраждав, але ми точно додамо коштів з обласного бюджету для того, щоб закінчити цей проєкт. Це точно буде зроблено. Справді, і вибиті вікна, і пошкоджений новозроблений дах, але ми зробимо все від нас належне для того, щоб діти мали якісні умови проживання.
А щодо гуртожитків, ви згадували, чи якось є можливість перерозподілити студентів, чи там можна косметично все залагодити, поки літо?
Ви знаєте, дуже добре, ну, напевно, неправильно так казати, але добре, що це не жовтень. Добре, що немає опалювального сезону, і добре, що ми маємо можливість до опалювального сезону і до початку навчального року зробити все від нас належне для того, щоб засклити кімнати і зробити умови для проживання. Я надію, що це буде зроблено силами як університету, так і міської ради, так і обласної ради.
Ми бачили навіть на місці, що роздають скло безкоштовно тим, хто хоче скористатися і засклити приміщення.
Знову ж таки, величезне дякую волонтерським організаціям.
не благодійним організаціям, які відгукнулися. І я сьогодні мав величезну кількість запитів, знаєте на що? Не на допомогу, а на те, як надати допомогу. Величезна дякую Українському католицькому університету, знову ж таки, і Богдану Праху, ректору, бувшому ректору, який чітко сказав: Максим, якщо у вас є така потреба, ми готові годувати, надати притулок і допомогти людям, які цього потребують. Також до мене зверталася асоціація перевізників, яка сказала: от вам два телефони і скажіть, куди приїхати, таксі, вони приїдуть.
Ну, ми вміємо гуртуватися.
Більше 10 благодійних організацій, які теж звернулися і сказали, чи нам яка у вас потреба, чи в гарячій їжі, чи в постілі, чи в засобах гігієни, ви тільки скажіть, ми все привеземо. Оце от зміна стану суспільства. Настільки приємно зараз відчувати підтримку і можливість допомагати людям спільно. Оце справді, напевно, про єднання в часи війни. Єднання в боротьбі з спільним ворогом і єднання в час біди.
Чи, можливо, ви спілкувалися із закордонними партнерами, з якими тримаєте зв'язок, як вони відреагували на цю атаку, можливо, також пропонували якусь допомогу?
Були дзвінки із Сполучених Штатів Америки, з Франції, з Англії, з Ірландії, з Голландії, з питаннями, чим допомогти. Люди справді зараз, на щастя, Україна досі в фокусі. І коли ми дивимося на Львів, дуже часто ми думаємо, що Львів далеко від основного театру бойових дій. Нічого подібного. Та кількість людей і навіть сьогоднішній похорон двох захисників показує, що немає віддалених чи близьких амфітеатрів. Є спільна держава, спільна мета, єдиний народ, єдина підтримка в світі. І хотілося б здобути перемогу і в тій єдності будувати нову державу.
Якщо говорити про, власне, період, відколи триває повномасштабне вторгнення, то немає, вочевидь, жодного безпечного місця, де можна відчувати себе абсолютно без ніяких загроз. І хоча у Львові перебування видається відносно таки спокійним, і з настанням літа ми бачимо, як люди більше розслабляються, вже не настільки ретельно, відповідально дотримуються комендантської години. Чи, можливо, плануєте якісь посилення заходів, аби, зрештою, убезпечити самих мешканців?
Ви знаєте, тут питання, напевно, свідомості. З одної сторони свідомості людей, з другої сторони роботи місцевих органів самоврядування. Ми чітко маємо розуміти, що бомбосховища – це питання відповідальності місцевих органів виконавчої влади. Я б дуже хотів, щоб люди і місцева влада співпрацювали А з іншої сторони, щоб місцева влада робила все від неї належне для того, щоб бомбосховища були придатними, відкритими і зрозумілими. Тоді, напевно, трагедії будуть траплятись, тому що ворог воює не з українською армією, воює з українським народом. І цей цинічний удар просто по мирних людях про це свідчить. Але ми маємо бути готовими для того, щоб люди мали можливість бути в захисті. Це важливий елемент.
Ну, ми розуміємо, що йти в укриття – це відповідальність і свідомість кожного громадянина, але те, в якому стані воно перебуває і чи взагалі відчинене, чи воно відчинене, так, це відповідальність балансоутримувача і, власне, власника приміщення, де це укриття розташоване.
Чи воно відчинене? Чи воно відчинене, чи воно є? Звичайно.
І поліція Львівщини відкрила кримінальне провадження за фактом недбальства через те, що 10, принаймні про стільки відомо зараз, 10 укриттів у Львові під час цієї повітряної тривоги і російської атаки були все ж таки замкненими. Можливо, ви знаєте оновлену цифру, можливо, більше таких випадків.
Мені справді було 10 звернень від громадян щодо закритих приміщень комунальної власності міста Львова. Справді було звернення, ведеться досудове розслідування. Але мені б хотілося, щоб таких випадків не було.
Угу.
Щоб справді місцева влада відчувала відповідальність за власних людей.
Угу. Ну, зрештою, уже не вперше гостро звучить це питання після ситуації, яка була в Києві. Президент доручав привести усі укриття до ладу. Як ви гадаєте, чому не настільки люди готові це робити?
Величезне дякую президенту України і РНБО за актуалізацію питань і за звернення. Якщо брати ситуацію, яка сталася в Києві, на цей момент близько 27% укриттів в місті Львові були не готові. Ситуація покращується, але давайте скажемо чесно, це вже більше, ніж рік війни.
Угу.
Я думаю, що ні президент, ні РНБО не має звертати уваги. Це все-таки відповідальність місцевих органів виконавчої влади. Давайте з повагою ставитись до людей.
Ну і ми також об'їжджали території, дивилися, які укриття відчинені чи зачинені, можливо. І варто також зауважити, що людям слід цікавитися, знати, хто має ключі від укриття у їхній оселі, до кого телефонувати, тому що у Разі надзвичайної ситуації вмикається паніка і потрібно мати якийсь алгоритм дій. А щодо, власне, ще наслідків цієї атаки, ви повідомляли, що пошкоджена підстанція і приблизно 150 абонентів залишалися без світла, але мали би це виправити до кінця доби. Яка зараз ситуація?
На даний момент повністю ми відновили електропостачання. Електропостачання відсутнє тільки в тих будинках, в яких пошкоджені капітальні конструкції.
Угу. А якою, чи є вже розуміння цього, якою буде пріоритетність відновлення і пріоритетність виділення коштів на відновлення споруд? Тому що ми розуміємо, що зараз навіть складно порахувати загальну суму, одні тільки вікна – це тисячі вікон.
Два аспекти. Це, звичайно, поточні ремонти, які можна оприділити внаслідок дефектних актів, і капітальні ремонти. Це експертиза, довший термін виконання і розуміння того, що частково ті будинки, які постраждали, відносяться до місцевої культурної спадщини, і для їх обстеження і відновлення треба довший час і більше коштів.
Ну і згадував міністр культури і інформаційної політики, що власне цей будинок, який постраждав, це комплекс будинків, який постраждав, це пам'ятка місцевого значення і це частина спадщини навіть ЮНЕСКО.
Комплекс будинків.
І ми стежимо, і ви стежите за всіма подіями, що зараз там відбуваються, і усі вже впродовж цієї доби трохи змучені. Пригадайте, як ніч для вас минула, о котрій для вас ця робоча доба розпочалася сьогодні.
Ви знаєте, в мене будинок розташований так, що я бачу всю ту частину міста Львова як на долоні. Я прокинувся від того, не від сигналу тривоги, а від гулу двигуна. Я на свої очі, вийшовши на балкон, бачив перше влучання. Так. Після того, звичайно, вся сім'я спустилася в це не сховище, це все-таки на нижній поверх. Та. Але ті моменти, вони, напевно, закарбовуються на все життя. Тому що люди мають спускати сховища. Це перш за все, наша відповідальність перед нашими дітьми, перед нашими близькими. Далі була безліч дзвінків, постійне чати і листування. Та? Після того я виїхав на місце події. І це трагедія, це жахлива трагедія. Трагедія, Наше завдання все зробити для того, щоб вона не повторювалася. Це, звичайно, дякую величезне ПВК «Захід» за те, що вони зробили.
Угу.
З 10 ракет 7 було збиті. Ви уявіть, які могли бути наслідки влучання. Та величезне дякую Державній службі надзвичайних ситуацій і екстреній медичній допомозі за злагоджену роботу і за те, що вони дуже часто, ризикуючи своїм життям, рятують життя інших.
Ну і, власне, наш обов'язок не додавати їм роботи, все ж таки спускатися в укриття. І те, що ви розповідаєте, воно показує, наскільки нам складно зрозуміти логіку ворога, тому що так здається, що останнього разу така ситуація у Львові траплялася доволі давно, і місто відносно спокійне. Чому, на вашу думку, зараз увага росіян звернена саме на нього, на тиловий Львів, здавалось би?
Я думаю, що завдання ворога злякати нас і зламати нас. Та основне завдання посіяти паніку і показати, що вони можуть впливати на ситуацію. Наше завдання системно працювати не тільки на передньому краю зіткнення, але показати нашу системну роботу і відповідальність. Це, напевно, наш буде спільний внесок в перемогу. Тому що люди, які воюють в Донецькій, Луганській, Херсонській, Запорізькій області, мають розуміти і відчувати, що їхні близькі є в безпеці. Ворог хоче лишити цього розуміння, що ми в безпеці.
Угу.
А наше завдання зробити все від нас належне, щоб люди були в безпеці. Але люди мають розуміти, що їм треба виконувати сигнали повітряної безпеки, ховатись в сховище. Так? І тоді ми швидше добудемо перемогу.
Так, це найменше, що ми можемо зробити, а також конвертувати усю нашу лють, ненависть до ворога у донати на підтримку нашим Збройним силам і у все те, що ми можемо найкраще робити на своїх місцях.
Так.
Дякуємо вам за цей ефір.
Дякую вам.
Спілкувалися ми про наслідки російського теракту цієї ночі на Львівщині із начальником Львівської обласної військової адміністрації Максимом Козицьким. І наразі відомо, що у Львові вже надійшло понад 130 звернень про пошкоджене майно від постраждалих внаслідок цієї російської атаки.